Ми являємося в Україні єдиною газетою, редакцією, яка почала виходити в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді, на початку дев'яностих років, буквально в кожній області, районі було десятки, а то й сотні газет, видавництв і тому подібне. На сьогоднішній день, на жаль, склалося так, що і Товариство української мови, і, і той же Рух, і цілий ряд інших, ну, зійшли з активної політичної, з активної арени культурологічної, історико-просвітньої, ну, таких видів діяльності, які зазначені в нашому статуті. Ми видавали «Поклик сумління». Спочатку у Львові три номери вдалося, потім ка ге бе сіло нам, як кажуть, на хвіст. Значить, і ми перейшли у Вільнюс, видавали у Вільнюсі, транспортували п'ятдесят тисяч екземплярів для всієї, всієї Західної України, бо тоді наша організація називалася Львівська регіональна організація «Меморіал». Потім, коли в Івано-Франківську, вже в Тернополі виникли організації «Меморіал», то вони отримали свій окремий юридичний статус, і ми перестали носити цю назву. Тема або напрямок нашої газети «Меморіал». Ми строго дотримуємося меморіальної тематики. В редакцію надходить багато пропозицій, матеріалів, які далеко виходять за меморіальну тематику. Ми не хочемо з ніким конкурувати, а тим більше, що газет, засобів масової інформації є безмежна кількість, і тому можна писати в цілому і про демократію, значить, і про, ну, всі різні питання, які входять в амплітуду політичних, політичної тематики. Ми цього не робимо і на цей шлях не стаємо, тому що, по суті, це єдина газета, крім меморіальних, яка є ще у Винниці, у Кам'янець-Подільську, була в Одесі до, до нещодавна, до нещодавна, значить, яка вела дискусію, пропагувала, обліковувала меморіальну тематику. Це, це йшлося про жертви, які були принесені на алтар боротьби з тоталітарними режимами, не тільки комуністичним, а йдеться про боротьбу з фашизмом, йдеться про колоніальні системи, які, по суті, були на нашій території і теж вели політику денаціоналізації, і в той же час жертви приходили, приносилися. Отже, Ми зараз, ви сьогодні отримаєте попередній номер газети «Український меморіал», який вийшов декілька місяців тому, і сьогоднішній, який вийшов на сьогодні. Правда, наперед хочу застерегти, в цьому номері ми мали декілька, готуючи цей номер, ми мали декілька проблем. По-перше, значить, комп'ютер, як це говорять, гавкнув, тобто пропало все, що було вже готове. Потім другу захворіла наша не редакторша, а працівниця, яка вела комплектацію самого матеріалу. І третє, нарешті, на день після цього, як ми вийшли з цим номером, дуже поспішаючи, украли, розбили приміщення і украли комп'ютер. І так, украли комп'ютер з всіма фотографіями, з, з, з архівом. І тому в цьому номері, який ви отримаєте, є декілька помилок, які слід було виправити, які ми мали на увазі виправити, але з відсутністю е, самого кліше, значить, ми вже пішли на те, що не затримувались, і на першій сторінці ми вдрукували, що на такій-то сторінці така помилка, на такій-то така, це щоб ви знали, що ми бачимо ці помилки, ми знаємо ці помилки, ну, але, значить, вирішили, що все-таки ми, ми виходимо з друком. І останнє. У мене є велике прохання подавати матеріали меморіального напрямку, меморіальної тематики до редакції. Адреса там є, емейл там є, електронна пошта там вказана, тому що поки що тема, яка, теми, які висвітлюються на сторінках нашої газети, переважно зациклені на львівський, на регіон західноукраїнський, на львівський. Тому є велике прохання надсилати матеріали, бажано, безперечно, вже набрані. Ми будемо тільки з редакційного погляду коригувати їх. Ну і поширюйте нашу газету. По суті, вона є безкоштовна. Ми безкоштовна для вас, для отримувачів. Хоча насправді завдяки зусиллям наших членів редакції, завдяки зусиллям значить, пана Степана, голови меморіалу, ми видаємо її, але розсилаємо, по суті, безкоштовно. Хоча проблема є в оплаті самого розсилання. Тому подавайте нам свої теж імейли, подавайте свої значить, сайти, і ми будемо не тільки в письмовому вигляді, а надсилати і шляхом сучасного, сучасного рівня. Оце те, що я